І всім привіт, друзі! І сьогодні ми поговоримо про Сумську область. Сумська область, область на півночі України, межує з Чернігівською, Полтавською та Харківською областями. Обласний центр – місто Суми. Суми засновано у тисяча шістсот п'ятдесят другому році. Спочатку мало назву Сумина Слобода. Пізніше слово «Слобода» відпало. Наслідок кілька століть кінцеве «не» перестало вживатися. Сумщину з сьомого по десяте століття засіялись, заселяли сіверяни. Пізніше входила до складу Київської Русі. З чотирнадцятого століття входила до князівства Литовського. Також довгий час була, тривала під складом Гетьманщини. На території Сумської області знаходиться місто Путивль, одне з найдревніших міст Київської Русі. Путивль стає ареною, де відбуваються події, описані у слові о полку Ігоревім. Саме тут плач Ярославна за князем Ігорем Святославовичем. За шістнадцять кілометрів від Сум знаходиться село Шпилівка. В народі його називають Сумською Швейцарією, бо оточене воно сімома пагорбами. Село розташоване у яру, всього за півтора кілометри від річки Псел. Тут збереглися унікальні палеонтологічні е, об'єкти, яким вже понад тридцять мільйонів років. Також тут зберігся е, археологічний комплекс восьмого-чотирнадцятого століття, до нього, е, до якого входили городище, е, два села і курган. На території Сум росте унікальна яблуня колонія. Е, колонія росте кущом. Кол-, е, до складу колонії входять кілька десятків е, яблунь. Яблуні вже понад двісті років. На Сумщині знаходиться найдавніше озеро в Україні. Шелехівське озеро виникло на дні глибокої балки ще з часів льодовикового періоду. З висоти пташиного польоту озеро нагадує розігнуту підкову. Вода в озері прохолодна і чиста. Місцеві кажуть, що вода в озері має цілющі властивості.
На, тери... на околиці села Могриця знаходяться крейдяні гори, з яких відкриваються неймовірні пейзажі. Ці гори – це наслідок танення льодовика, а крейда – залишки скелетів древніх морських тварин. Тут проводять етнофестивалі і мистецькі заходи. На Сумщині народилися такі відомі особистості, як третій президент України Віктор Ющенко, актриса Ада Роговцева, письменники Іван Багряний та Микола Хвильовий та Остап Вишня. Ну а на сьогодні все. Закінчуємо. Ставте лайки, не забувайте підписуватись на канал Світ на чотири боки. Всім до побачення!